Всім привіт, друзі! Ну що, зустрічаємо тільки у травні новий герой місяця Судзуна. Герой стихії льоду з класом церковник. Дуже потрібний клас, на якого завжди не вистачає емблем. І судячи з особливого навику, герой буде використовуватися переважно в атаці, як герой підтримки основної команди. З швидким набором мани герой та сусіди отримують чистку, періодичний відхил і саме цікаве, герої під особливим навиком Судзуни на протязі трьох ходів повертають супернику усі негативні ефекти статусу. Ви хочете запитати, як це працює? Усе просто. Наприклад, Ізарнія, яка зрізає броню, поставить зріз тільки на себе. Те саме буде і з безумною атакою від Альфріки. Звісно, шкоду ми отримаємо, а негативний ефект повіситься на того, хто ультує. Зв'язок стихій та пасивні навики також доволі цікаві і ідеально підходять нашому герою. Захист від паразитів та від зрізу відхилу доповнюють цінність нашого герою. Ну і зв'язок стихій буде доповнювати тих, хто полюбляє грати монокольором. 4% це приблизно 100 одиниць здоров'я і в деяких випадках може допомогти у бою. Чесно кажучи, мені до вподоби. У цілому, герой дуже хороший і його можна використовувати абсолютно на любих режимах та в любих формаціях. Ідеальна позиція в атаці – це використання героя з тими, кому потрібно обов'язково дожити до свого особливого навику. І єдиний мінус у нього – це те, що герой тільки для підтримки атаки, і у захисті він, на жаль, не буде відігравати, так як його законтрити не буде важко. Любий діспел це все контрить. На мою думку, героя однозначно потрібно зловити та прокачати. А свою думку ви можете, як завжди, висловити у коментарях. На цьому в мене все, друзі. Всім гарного настрою і всім пока!